Привіт, мої найкращі! З вами я, ваша запорізька мольфарка, і я вам відповім на питання, які ви мені задали щодо таро. І якщо у вас зараз виникнуть на протязі ефіра ще питання, як працювати з таро, як працює таро, що з ним робити і як з цим всім бути, ви мені можете задати це запитання. І так, поїхали. Питання перше. В яких випадках не працює розклад і те, що сказали, не здійснюється? Отже, дійсно, іноді відбувається так, що передбачення карт не здійснюється, і іноді відбувається так, що розклади не працюють, карти можуть навіть не відповідати людині на її запитання. Є декілька моментів, чому так трапляється. Перше. Людина приходить до таролога перевірити здібності. Типа, я не вірю в це таро, всі прям стали в один момент гадалками і тарологами. Піду я зараз перевірю, нехай мені покажуть і розкажуть чудо. Я вам розкажу одну історію про Ісуса Христа, який творив чудеса. Майстри рейкі розказують, що він займався рейкі, цілителі кажуть про те, що він займався цілительством, енергопрактики розказують, що він займався <laughs> енергохілінгом. Ну, тобто, суть в тому, що він лікував людей саме своїми руками, енергетикою і перенастройкою мислення. І фішка в тому, що по всьому світові, всюди працював його талант. Було одне місце на землі, де чудеса і його цілительство не працювало. Це там, де він народився. Те місто, де його всі знали як сина конюха, пастуха і звичайної собі сільської жінки. Ніхто в цьому місці не вірив в те, що він робить якісь такі чудеса, що він якийсь месія, що він якийсь такий мощний мужчина. І саме тому відбувається така історія, що в нього там не працював його талант. Отже, коли ви йдете перевіряти майстра на профпридатність, то ви маєте йти хоча б з настроєм, що ну, я хочу подивитися, чи дійсно цей майстер класний.
Але насправді зараз все в соцмережах зразу видно. Ви можете подивитися, так як я роблю там в ефірах розклади, можете подивитися якісь там рілси, прямі ефіри ще також. Те, що пише майстер, що він робить, що він створює, і там стає зрозуміло. Фішка не в тому, наскільки крутий майстер, фішка в тому, як вам підходить ця людина. Енергетично, емоціонально, своєю поведінкою. Можливо, комусь отака моя імпульсивність, таке життя, життя, зараз я вам всім дам пендаля, і ви всі підете жити своє найкраще життя. Зараз ми всі прокинемося і будемо робити кайф. Можливо, комусь так не підходить. Може, хтось хоче, там, я візьму тебе на ручку, буду качати, ніжити, все добро, все любов, оці всі шняшки, оці такі ванільні, комусь воно потрібно так. Тому я не підійду таким людям. Тому що я така, життя, живемо сьогодні, зараз, ніякої розмазні, ніякого кисіля. Срочно. Отже, тому відбувається така історія. В таких ситуаціях розклади не будуть працювати. Таролог може путатися, таролог може бачити, що колода не говорить, не відповідає, карти просто мовчать і якісь рандомні штуки випадають, незрозуміло, що там відбувається. Отже, наступний момент, коли таролог не в ресурсі. Коли таролог не в ресурсі, він не може зрозуміти, що взагалі відповісти, що, ну, це просто треба дивитися, ну, буває таке, що дійсно людям дуже сильно потрібні гроші, і вони прям херачать, там, працюють там по 500 розкладів в день роблять, і в них взагалі немає сил, вони на якомусь автоматі дають відповідь, і часто вони не сходяться, і не зрозуміло, що відбувається. Також є історія, коли ви йдете саме отримати якусь конкретну відповідь. От ви хочете, ну давайте я вам приведу приклад. Ви хочете з чоловіком купити машину. Ти хочеш якийсь там суперкласний червоний міні-купер в стразах, а він хоче Додж. Або там якийсь там Порш, джип такий якийсь охрененний. Ну, щоб це така була кльова, брутальна машина. Він не буде їздити на машині в стразиках. Ви купуєте одну сімейну машину. Ти йдеш до таролога, щоб тобі таролог дав пораду, яку краще взяти машину. Але в тебе чітко є історія, що потрібна тільки червона машина, і таролог має мені підтвердити, що потрібна тільки червона машина, і я права. І тут насправді фішка в тому, що ви можете розчаруватися, і коли вам таролог щось розповідає, таро не спрацює. Відповідь не спрацює, бо ви це не готові почути, ви це не чуєте, і для вас це не окей. Отже, в такому випадку також не будуть працювати розклади таро. І ще Розклади таро можуть не працювати, коли є специфічні такі моменти. Наприклад, є вагітність. Чому є у тарологів таке правило не робити розклади вагітним жінкам? Тому що в тобі ти дві особистості, дві людини, в тобі є ще одна людина, і там не зовсім зрозуміло, іде розклад на яку із особистостей. Саме тому там спутуються енергії, і це енергетично для майстра дуже погано, дуже складно, тому що якщо ми навіть дивимося дітей, ми дивимося через матір, але дитина має бути відділена уже від материнського тіла, щоб чітко зрозуміти, що там відбувається. Ну, це я бачу так. Тому насправді ми маємо чітко розуміти, що так може бути щось незрозуміле, щось таке рандомне, непонятне, і так не будуть працювати розклади таро. Також розклад таро не буде працювати, якщо ви до цього відноситесь несерйозно. В форматі, ну, я в таро не вірю, а подружка мені сказала, що треба йти, ну, розкажіть мені що-небудь. Ну, це таке, ти можеш сама собі взяти колоду і що-небудь, хай вона тобі розказує. Тут, насправді, колод тисяча мільйон, і їх можна купити за дуже доступною ціною на кожному шагу. Тобто, тому тут, насправді, теж буде таке, ну, подружка сказала, ми прийшли. Нічого не буде такого відбуватися, окей. Далі, наступне запитання. Я не таролог, але цікаво, як ти бережеш свою енергію. Карти забирають силу чи ні? Так, карти можуть забирати силу. Берегти свою енергію дійсно потрібно, але дивіться, є історія, як і в будь-якій професії, екологічної роботи саме в професії. Це запитання мені задала моя колега-масажист. І масажистам теж потрібно берегти свою енергію, не зливати її, і це також є історія екологічної роботи в професії. І тому, насправді, щоб таро не забрало енергію, щоб ви не вигорали після кожного розкладу, а мали енергію щоразу, вам потрібно, звичайно, <clears throat> працювати дуже екологічно. Що це таке? Таро – це егрегор. Ми до нього під'єднуємося і ми в нього просимо допомоги, щоб він нам допоміг отримати відповіді, считати інформацію з поля людини і якби передбачення, що було максимально точним, максимально актуальним для того, для кого ви робите розклад. Саме тому важливо розуміти, що з егрегором потрібно екологічно поводитися. Це ж те саме, що церква, це також егрегор. Коли ми безконечно приходимо до церкви і просимо: Боже, дай мені то, Боже, дай мені сьо, Боже, хай їм всім буде грець, Боже, туди, Боже, сюди. Ви тільки просите, ви тільки просите, а не дякуєте, не кажете: Боже, я прийшла до тебе, бо я тебе люблю, бо я улюблена донька Бога, а ти мій улюблений батько, і все таке. Тобто ми ж звертаємося саме до Бога, коли у нас якийсь адський трендець відбувається, і ми тільки просимо. У нас дай мені, дай, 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 ти мені должен. Ну, типа, ти мене послав на цю землю, давай мені, видавай всі блага. Ну ні, так не відбувається. І саме тому у нас часто відбувається незрозуміло що, і кажуть, ну, люди втрачають віру, тому що немає такого обміну адекватного. Саме тут таро. Є деякі правила. Не працювати, коли ти не в ресурсі, не працювати, коли ти зараз хворієш, не працювати, коли ти агресивно настроєний до клієнта. Тобто, якщо ти розумієш, що тобі клієнт не заходить, а ти приходиш робити розклади тільки заради грошей, не бери так клієнтів. Ти вигораєш, зливаєш енергію і все, нічого доброго не буде. Так відбувається в усіх професіях. І також насправді дуже важливо розуміти, що колоди, вони беруть енергію людини, на яку ти робиш розклад. Тобто їх потрібно очищати, їх потрібно берегти, у кожної колоди має бути свій домик, ти маєш на спеціальній скатертині робити розклади для того, щоб це було максимально екологічно. Якщо майстер робить різні практики, це так само в усіх сферах життя. Якщо ти тримаєш своє енергетичне поле, якщо ти займаєшся своїм тілом, бо воно має проводити енергію, воно має очищатися, воно має бути сильним, активним. Так само і в роботі енергетичній, і в магії, і в таро, і в рунах ми маємо спіклуватися про своє здоров'я, про своє тіло. І таким чином у нас поле стає мощним, сильним. Ми можемо в будь-якому місці на коліні зробити швиденько розклад, тому що в тебе таке сильне активне поле. Але коли ти розумієш, що в тебе все не окей, то це має бути чітко робоче місце. Отут ти робиш розклади, далі ти йдеш, живеш собі життя, не зливаєш енергію. Так, де я беру енергію? Я працюю над собою, я роблю різні практики, я прокачую своє тіло, я стежу за своїм харчуванням. Хоча з початку війни я, звичайно, обісрала своє харчування. Зараз знову налаштовую. І Це також зв'язано з тим, що був стрес, і я в якийсь момент забила на все. Тепер відновлюю це все, тому що я ж працюю в усіх цих моментах. Що відбувається з нами, коли ми не добре відносимось до свого тіла? У нас просто ємність маленька. Тобто ти робиш один-два розклади і все. І там пару днів тобі потрібно відновлення, і тут насправді так відбувається. Немає запису, люди не приходять, бо в тебе немає достатньої кількості енергії, щоб ти могла провести, могла віддати. І найважливіше правило майстра в будь-якій професії, ким би ви не працювали, ми все рівно працюємо з людьми, ми все рівно обмінюємося енергіями, ми всі рівно стикаємося з полем енергії. Насправді найвищий пілотаж – це не обмінюватися енергією. Просто спілкуватися з людиною, показувати, що ти класно до неї відносишся, що ти там захоплюєшся або ще що-небудь, але не обмінюватися енергією. І це насправді дуже крута тема. Але до цього треба <laughs> дійти. Навіть я ще так не навчилася прям на 100%, на 100% так робити. І тому на сьогоднішній день дуже круте правило для майстра. Я розповідаю кожному зі своїх учнів і прямо вбиваю це правило як мантру, що майстер, він не є джерелом. Майстер є провідником. В чому різниця? Коли ти включаєш із себе джерело, то ти з свого поля віддаєш енергію людям. Тобто ти від тебе відривають шматочки безкінечно люди. Так, кожен майстер має класне поле, кожен майстер, він сильний, крутий і шикарний. Але якщо ми віддаємо від себе кусочки, у нас бувають моменти, коли ми вигораємо, коли нам потрібно просто перезагружатися. Отже, важливо бути провідником. Коли ти свою енергію, своє поле тримаєш, твоя енергія – це твоя енергія, а для кожного, хто до тебе приходить за допомогою чи за послугою, ти проводиш енергію, яка потрібна саме цій людині. Буває, для людей приходить енергія зверху, ти її проводиш, сюди видаєш, буває, приходить знизу, ти її віддаєш клієнту, ти свою енергію не даєш, ти просто провідник. І це дуже крута історія, як зберегти свою енергію. Отже, <laughs> отакий у нас коротенький вийшов ефір. Я вам дуже вдячна за ваші запитання. Задавайте мені їх ще. Також ви можете прийти до мене на навчання по таро. Також ви можете прийти до мене, якщо вам хочеться попрацювати зі своїм полем з тригерами, ви можете прийти до мене на карма-корекцію або на чистку енергетичну. А також, якщо ви знаходитесь в Запоріжжі, ви можете прийти до мене на мій феноменальний, прекрасний, просто шикарнючий масаж, після якого ви закохаєтеся, в принципі, в масаж, в мої руки і ніколи їх не забудете. Так що приходьте до мене, ваша запорізька мольфарка з вами на зв'язку. Гарного вам дня, гарних вихідних. Будьте в безпеці. Обожнюю вас.